Ну, привіт! Тут показую вам сакури, які цвіли в Ужгороді, якщо ви пропустили Сакура Фест. А тут мій новий розписаний піджачок з лялькою-мотанкою. Тут у нас невеличке закулісся самого розпису. Не монтувала і не виставляла відео роки півтори на цю сторінку, тому гірше точно не стане, як то кажуть, що мертве померти не може. За основу у нас чорний подовжений піджачок від Зари. Хотіла я на ньому бачити щось з етнічними мотивами, вишивкою і більше червоного кольору. Тому вибір пав на таку ляльку-мотанку. Малювала цей піджак для себе. Ось такі у мене були два помічники, тому справа пішла швиденько, місяці 4 буквально витратила. Спершу планувала зробити на передній частині написи, але потім стались такі червоні маки. Процес я не зняла, але результат мені дуже сподобався, виглядає красиво. Додаю я бризки фарби, люблю дуже я ці бризки, мазки, потьоки. Завжди зупиняю себе, щоб не переборщити, не завжди виходить. З такими бризками розпис мені виглядає довершеним, напевно. А як вам подобається більше з бризками чи без? Ось такий піджак у мене вийшов, вдягнула його з червоними штанами і мені виглядає файно. Ви пишіть в коментарях, як вам, чи вдягали б ви таке. Ставте мені багато лайків, щоб я наступне відео зняла не через 1,5 роки. Дякую.